Вітаю, це програма «10 хвилин» у студії Дар'я Юськова. З початку року у Криворізькому районі сталося понад 4 тисячі пожеж. Переважна більшість з них в екосистемах. Рятувальники зазначають, причини таких займань різні, але нерідко вони стаються саме через людську недбалість у поводженні з вогнем. Гостя нашої студії – речниця рятувальників Криворізького району Світлана Чередниченко. Вітаю у студії.
Вітаю вас.
Якою є актуальна статистика щодо пожеж у Кривому Розі та Криворізькому районі?
Так, ви вірно відмітили, що в нас з початку року вже зафіксовано більше 4 тисяч пожеж. Майже 3100 пожеж – це саме в екосистемах. В порівнянні з 2023 роком це, якщо брати загальну кількість пожеж, в 2,5 рази більше, ніж у 2023. А що стосується пожеж в екосистемах, це 3 рази. 3100 пожеж в цьому році, в минулому році на цей день було зафіксовано 1011 пожеж.
Які найпоширеніші причини займань?
На жаль, це людський фактор і також несприятливі погодні умови.
Щодо пожеж в екосистемах, загалом наскільки часто криворізькі рятувальники ліквідовують займання на відкритих територіях?
Так як ми сказали, що велика кількість саме в екосистемах, то це дійсно відкриті території. І взагалі ліквідувати пожежу на відкритій території набагато складніше, тому що є поривчастий вітер, є велика площадь, на відкритих територіях полум'я розповсюджується з великою швидкістю, і тому пожежі переростають в масштабні пожежі. У нас вигорають гектари рослинності і не лише сухої рослинності. Тому саме ліквідація ось таких пожеж в екосистемах на відкритих територіях, вона займає великі колосальні сили рятувальників і задіється велика кількість саме спеціальної техніки.
Останнім часом бачимо збільшення кількості таких займань. На вашу думку, з чим це пов'язано?
По-перше, посушливе літо. По-друге, ми бачили зміна, декілька днів у нас був сильний поривчастий вітер. Це додало також роботі рятувальникам. Плюс те, що люди, мабуть, до кінця не усвідомлюють, що їх вчинки впливають на наше навколишнє взагалі середовище. Тому що інколи я буваю свідком, коли попереду йде людина, викурила цигарку і кинула недопалок, вона навіть не замислюється, і вона пішла далі. Вона не замислюється, що через 5-7 хвилин на цьому місці може бути пожежа.
Про останні випадки пожеж в екосистемах, наскільки руйнівними вони були, пам'ятаємо займання у Дичанському лісництві та на Гданцівці.
Так, це дійсно були масштабні пожежі. В лісництві наші рятувальники просто декілька діб працювали, ліквідували займання, але після чого вони ще чергували, проливали хвойну підстилку. І взагалі лісові пожежі ліквідувати також дуже важко. На щастя, вони не розповсюдились, вони були лише низинні пожежі саме в лісництві. Вони не переросли на верхові, тому що верхову пожежу взагалі дуже важко ліквідувати. І на Гданцівці, на Старовокзальній дійсно була масштабна пожежа, вона сягала близько 2000 квадратних метрів. На жаль, полум'я поширилось також на домівки, на господарчі споруди людей. І рятувальники працювали таким чином. Основна була мета ліквідувати займання саме в господарчих спорудах, щоб люди залишилися все ж таки з майном своїм. Потім вже ліквідувати ту пожежу, яка розповсюдилась також на склади, які вже не працюючому стані були, там не було загрози ні людям, ні якомусь майну, тому були виставлені пріоритети. І дійсно рятувальників було багато залучено на ліквідацію цієї пожежі, допомагали людям рятувати і майно, і тварин, виводити людей з приміщень. І дякуємо всім небайдужим і всім розуміючим нашим мешканцям, які допомагали під час ліквідації цих пожеж, тому що дійсно було задіяно 7 одиниць техніки, велика кількість особового складу, і також було задіяно пожежний потяг для підвозу води.
Яких правил повинні дотримуватися люди, аби убезпечити себе та запобігти пожежам, які, до прикладу, відбуваються через необережне поводження з вогнем?
Ну, перш за все, розуміти, що дотримання правил пожежної безпеки, ми їх повинні виконувати кожен день. Це повинно бути автоматичне виконання. Виходите з будинку, не залишайте увімкнені в електромережу електроприбори, не перевантажуйте електромережу, слідкуйте за справністю електропроводки, тому що це наразі зараз це дуже-дуже актуально. Також слідкуйте за тим, щоб не палити в будинку, в власному помешканні, та? Не лягати з цигаркою в кровать, тому що у нас дуже велика кількість пожеж, саме з летальними випадками трапляється, коли людина під час паління засинає, особливо вона знаходиться в нетверезому стані, і виникає пожежа.
І однозначно розуміти, що навколишнє середовище, ми в ньому живемо, ми цим всім дихаємо, ми є часткою цього, тому не спалювати суху рослинність наразі це категорично заборонено робити, і за це є як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Діти та правила пожежної безпеки. Яким чином батьки повинні пояснювати малечі основні правила, які допоможуть запобігти небезпечним ситуаціям?
Перш за все, бути прикладом для дитини. Якщо батьки не виконують чогось, якщо вони можуть палити і залишати поряд там цигарки або, наприклад, там сірники, запальнички, то дитина буде це бачити і також наслідувати приклад батьків. Тому, перш за все, виконувати людині самостійно правила безпеки, і дитина буде цьому навчатися. Ми також проводимо постійно інформаційно-роз'яснювальну роботу, навчаємо як дітей, так і дорослих, пояснюємо, як правильно себе поводити, чого не потрібно допускати. Тому проводиться постійна така робота. Ми також вдячні освітянам, які займаються з дітками і навчають їх правилам безпеки життєдіяльності. Для батьків бути прикладом, а дітям прислухатися до батьків і в жодному разі не порушувати правила пожежної безпеки.
Учора криворізькі рятувальники і взагалі рятувальники нашої країни відзначали професійне свято. Що хотіли б сказати колегам з такої нагоди і взагалі, який він колектив криворізьких рятувальників?
Колектив криворізьких рятувальників дуже дружній. Це взагалі професія за покликом серця, тому що рятувати чиєсь життя, ризикуючи власним, це не кожна людина на це здатна. Вони підтримують один одного. На жаль, можливо, не відчувається в повноті повністю це свято, тому що у нас ще військові дії. На жаль, вчора наші колеги з різних областей загинули під час обстрілів і під час виконання своїх завдань. Але ми всі дружні і ми всі сповнені цим бажанням, чекаємо перемоги. І ми зараз знаходимося тут в тилу і допомагаємо нашим військовим, щоб все ж таки країна вистояла і ми перемогли. Що стосується побажань, бажаю їм витримки, бажаю сил, наснаги і не здаватись.
Дякую вам. Це була програма «10 хвилин». У студії працювала Дар'я Юськова. Бережіть себе, свою країну. Побачимося.